Мої вітання. Починаємо тільки з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу купили сітку. Загальна сума сорок три тисячі триста сорок гривень. Низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. А тепер давайте попрацюємо. Норвегія виділить сто три мільйони доларів на відновлення енергетики України. Традиційне питання, чи виділить? Донат сто гривень. Молодці. Ось на кого можна розраховувати і покластися. Норвегія. Чи виділить те, що обіцяє для підтримки енергосистеми України? Так, значить, Норвегія не виділить те, що написано, тобто сто три мільйони доларів не виділить. Або це буде обладнанням, а не грошима. Це буде альтернативною енергетикою, а не грошима. Тобто е, якісь вітряки побудувати, окей, е, гідростанції, гідроелектростанції, окей, але не грошима. Я хочу сказати, і правильно вони міркують. Бо нашим тільки дай. Значить, бункерний може наказати застосувати тактичну ядерну зброю, якщо його армія буде розбита в Україні. Непогано про це замислюватися. Ой, чи застосує Рашка ядерну зброю? Так, можемо в цьому не сумніватися. Це просто питання часу. Ну, давайте так, до дві тисячі двадцять дев'ятого року застосує, причому зробить сама собі гірше з цим застосуванням. Бункерний керує Рашкою, якщо ні, хто стоїть за ним? Нема там справжнього імператора. Немає. Тобто оцей бункерний, карлік, клонований, як завгодно його називайте, але то з справжнім Путіним немає нічого спільного. І справжньою людиною, яка керує якимись рішеннями, немає нічого спільного. З цього випливає інше питання. Так а хто ж за цим всім стоїть?
За цим ляльковим театром хто стоїть? Той, хто побудував і керує фінансовою системою у Рашці, тобто, умовно кажучи, там начальник Нацбанку або міністр фінансів. Це перше. І друге, хто керує дуже стара організація, яка готує невидимих бійців. Ну, тобто, якісь там розвідчики, якісь таємні агенти, от щось пов'язане з нуль нуль сім. Тобто, оці дві організації і мають вплив на весь світ, як виявляється, такий собі хіровий вплив. Далі. З першого січня українців у Німеччині можуть позбавити громадянської допомоги. Фінансову допомогу скоротять однозначно у Німеччині для наших. Далі. Буде якась, е, якийсь перегляд системи допомоги, тобто кому допомагати, кому не допомагати і скільки допомагати. Зміни там будуть не в кращу сторону. Є С створив комісію з боротьби з корупцією та розкраданням західної допомоги Україні. О, давно пора. Вона буде функціонувати до тридцятого червня двадцять восьмого року. Дуже дивні терміни. Так. Базуватися у столиці Бельгії, мати допоміжний орган, розміщений в Києві. Наскільки це ефективно? Є С створив комісію з боротьби з корупцією. Наскільки це врятує нас від корупції? Хм. А ще один орган, завдяки якому може бути створена додаткова ланка корупції і відтік фінансів. Супер, молодці.
Україна має півтора місяця, щоб уникнути дефолту і домовитися про реструктуризацію держборгу. Якщо цього не станеться, до першого серпня на нас чекає дефолт. Чи чекає на нас дефолт? Дефолт в Україні. Так, значить, цього разу пронесе, але це питання часу. Те, що фінансова подушка і фінанси взагалі, вони будуть змінюватися, трансформуватися, і це стосується не тільки нашої країни, а й світу взагалі. Це буде, просто це питання часу, коли це буде, коли це станеться. Ми з вами побачимо восени і взимку якийсь різкий спад курсу, фінансів, грошей, інфляцію, все що завгодно, цін, різкий спад цін, зміну, якщо цін, то зміну цін. Спад цін – це поки що не про нас з нашою владою. Але це історія про те, що десь провалюємось, але дуже-дуже швидко, завдяки допомозі нашим партнерам, ми з вами стаємо на ноги. Донат двісті гривень, дякую, молодці. Зеленський має бути президентом до кінця війни. Так вважають сімдесят відсотків українців. сімдесят відсотків українців. Ви так вважаєте, якщо що. Так, значить, давайте, у нас трошки є підписників, там двісті тисяч з хвостиком. Ну, якщо е, сімдесят відсотків так вважає, то якийсь відсоток має бути серед нас. Тобто напишіть, будь ласка, в коментарях, вас запитували, ви проходили таке опитування, має бути Зеленський чи не має? Бо є сумніви з цього приводу, що це сімдесят відсотків і що саме так вважають. Дякую.